По якій ціні і т д і т п всі.
Директор є?
Є.
Спеціалісти готові зараз підійдуть.
Ми думали, завтра буде.
Давайте спілкуватися. Отримали відповідь, що чого.
Будь ласка, хай покажуть документи, по яких цінах продається зараз вугілля. Хто визначав ці ціни? Хто відповідальний за ці ціни?
Значить, даю, от я перезвонив і скажу вам ціни. Значить, от ви грузите від двадцяти шести до двадцяти восьми, двадцяти дев'яти. При золі двадцять шість ціна дев'ятсот сорок дев'ять. При золі двадцять сім дев'ятсот, вісімсот сімдесят, дев'ятсот сімдесят два. Е, При золі двадцять вісім дев'ятсот сорок п'ять. Плюс двадцять процентів П Д В.
Добре, ким це підписано? Так оказується, ми ще й не по тисячу вісімдесят, а по дев'ятсот гривень продаємо.
Я як пішло від золи.
Залежно від золи.
Чим нижча зола, тим більша ціна.
Чому ви не хотіли на це запитання дати рівно три години назад відповідь?
Ну, хто ж казав, що не хотів?
Хто сказав, що я?
Ніяких коментарів, він каже, задавайте питання. Задавайте питання.
А відповіді
А відповідів нема. Я не чую конкретних питань, ми йому задаємо конкретні питання,
Коментарі, які, що появилася велика зольність.
Конкретне питання, відповідь.
а відповідей на них немає.
двадцять шість і шість.
Почекайте, де зольність у нас була сорок три?
Планова. Фактично двадцять шість і шість.
Почекайте, ви заложили перед Новим роком планову зольність, яка не відповідає дійсності на теперішній час. І в нас виходить тонаж інший.
Дозвольте, я скажу. Василь Васильович, не плутайте маршрути. Дозвольте, я відповім, так, на дане питання.
По зольності є от така.
Шановні, так як вам пояснив перед тим.
За червень місяць.
Правильно, що мені?
Це вересень.
Це вже вересень.
Де червень місяць? Покажіть червень.
Значить, розказую вам. Це та сама ситуація, можливо, по червню. Неможливо, точно така сама
А фактично
Будь ласка, я вже вас три години прошу надати мені письмову відповідь.
ситуація. Шановний, так от,
Письмову відповідь показати, щоб люди побачили.
письмова відповідь,
Так само за вересень, за червень місяць. Покажіть бумажка.
письмова, письмова.
Чому двісті тридцять чотири, а не сто сімдесят три, як зараз? Чому? Тоді що, рахувати не вміли?
Закінчив чи ні?
фактично було двісті п'ятдесят сім по тепі південній.
І ці накази всі знаходяться в маршейдера і всіх служб, які положені.
Чому у вас бумаг немає за червень місяць?
Тому що оці бумаги, що ви вимагаєте, вони ніяким нормативним документом не...
Ви мені дасте цей нормативний документ з вашою підписю.
не Ще раз розказую.
Потім я зроблю офіційний запит через прокуратуру, щоб вони надали, які звіти були в Волинь-ТП за червень місяць.
Шановні. Для того є архів.
І на це ви будете давати конкретну відповідь в прокуратуру, не мені і не людям розказувати.
Будь ласка. Василь Васильович, ви, Василь Васильович,
Тому я від вас вимагаю офіційну, офіційну бумагу з вашим підписом.
ви гарно дивитеся в камеру. Гарно.
Ще такого не було, щоб маркшейдера помилялися з одної стружки на п'ятдесят і сімдесят тонн.
Такого ще не було.
Питання стояло, що не будемо давати арку шахті Бужанській. На що відповів генеральний директор? Да, не будемо давати. Все, питання закрите. Так було чи ні?
Технічний директор підтвердив, сказавши, поки є шахта дев'ять Волинь Д П, буде керувати Волинь Д П, куди кому що давати.
Правильно він сказав?
Це також була відповідь.
Юридично, юридично правильно.
А чому юридичне правильно, якщо ви ще входите в наш е, склад?
Юридично правильно.
Юридично правильно.
Так, слідуюче питання.
Звісно.
Що ж?
Ту, ту саму, те саме
Ну я ж не буду озвучувати питання, яке навіть не
Коли
обла...
потрібне тут.
зарплата за червень місяць?
Як прийдуть гроші з вугілля України, буде заплачено за червень.
Коли вони прийдуть?
До двадцятого, до двадцять п'ятого числа ми по закону повинні заплатити зарплату. На сьогоднішній день рахується заборгованість зарплату тільки за червень місяць.
Якого місяця? Якого місяця?
За серпень ще заборгованості немає. І за липень десять процентів.
Добре. Питання конкретне було.
До двадцять п'ятого числа, да, да, да.
До двадцять п'ятого має бути погашена зарплата за червень місяць. Чули всі? До двадцять п'ятого, перепрошую, якого місяця?
За липень не погаситься раніше.
Вересня?
До двадцять п'ятого вересня.
До двадцять п'ятого вересня.
п'ятнадцятого, хлопці, ну що ви?
Добре. На День шахтаря міським мером Віктором Борисовичем було озвучена сума, що прийшла п'ять мільйонів за реалізацію. Будь ласка, дайте відповідь, на що були потрачені ці кошти.
На виплату зарплати не промгрупі. Так як з бюджетних коштів
Будь ласка, перерахуйте не в профгрупу і кількість людей.
не промгрупу входить е, санаторій «Шахтер», Волинь Вантаж Транс, е, на шахтах столові там медпункти і, і, і наші сімдесят сім відсотків, е, сімдесят сім працівників.
сім сім сім.
І ті хлопці, що в армії.
Кількість людей всіх,
Да.
І ті, що в армії.
які получають зарплату не профгрупа.
Да, да. Ну я не можу зараз сказати кількість людей.
Кількість людей ви можете?
Ну скільки я, я ж не знаю, скільки у вас медпункта, скільки там.
Ну. Скільки нас знаємо, що двадцять два чоловіка в армії ще знаходяться, дехто вже поприходив, їм також зарплата з цих грошей пішла.
Да, звісно.
І заборгованість погашалася і за минулі місяці, і за червень.
Кількість людей можете назвати?
Ну зараз я не можу назвати.
Не може, це треба по всіх шахтах зібрати.
Блін, ну візьміть, у вас телефон є, перезвоніть.
Василь Васильович, треба, треба зібрати по першій, ой, по першій, по Бужанці шахті, по дев'ятій шахті.
А що Волинь Д П не орієнтується в цифрах, скільки по, в чому тут перша шахта?
Фонди, тому що, ну, я перепрошую, я помилився з першої шахти. Тому що фонди подають.
Дев'ята шахта і Бужанка. Що Волинь Д П вугілля не володіє цією інформацією?
Ні, там дається сума.
Володіє, дамо інформацію.
Коли?
Та через півчаса посчитаєте, дадуть вам.
Та вже, блін, три з половиною, як кажуть, блін.
Ну. А що, питали? Питали?
В нічний час вивозиться арка і навіть не на шахту Бужанську, навіть не на шахту Бужанську, як вона хоче просить арку.
Я вже чекаю, я чекаю з восьмої години ранку.
Вивозиться на даний час по ночах. Куди вона дівається? Де ці члени комісії, які вже є? Хай дадуть відповідь, чому так, а не інакше.
Дайте факти, що ночі вивозиться арка.
Факти дайте.
Охорона ваша, чи хто там.
Охорона ваша.
Ні, ні, почекайте, наша.
Ні, охорона ваша, не треба.
Якісь факти представте, будь ласка.
Кому, кому підпорядковується охорона?
Коли директор шахти?
Директор шахти.
Все питання.
І зарплату
Більше немає.
Ні, надайте, будь ласка, факти про те, що ви сказали перед тим.
получає.
Коли ви бачите, що вивозиться арка вночі, чи ще там щось вивозиться?
Вугілля куди вивозиться?
Яке вугілля? На сьогоднішній день вугілля вивозиться тільки працівникам згідно талонів, які видаються
Ну наше.
Е, Анатолій Романович, Анатолій Романович,
сільськими радами. О, до речі,
Дивіться.
буквально пару днів тому я стояв біля погрузки, забрав по талону вугілля батькові, ну так як він працівник, він пенсіонер, на, при мені, на моїх очах, дві тридцятитонних е, тяжелого груза виїхало.
мене теж так, точно так. Так. Так.
По нарядах Волинськбута могло бути таке.
Поясніть, поясніть, будь ласка.
Звідки вугілля в летовищі
Наряда?
тридцять тонн?
взялося на асфальт?
Які талони?
Це не моє питання, я не знаю.
По нарядах Волинськбута вивозиться.
Ви не знаєте?
Я не знаю.
Ми, ми грузимо, видаємо уголь за перевезення.
Добре. На даний час, на даний час вугілля чорного кольору видобувається на дев'ятій шахті.
Добре, ну чого такі питання робляться вночі?
В Нововолинську більше, що то з Червонограда привезли?
Та в які ночі, хто вам сказав?
Добре, чого?
У нас прохідна закривається в сімнадцятій годині на ключ і пломба ставиться на всі замки.
Ну прослідкуйте і дайте факт.
Чому вночі виводиться арка? Чому вночі виводиться арка?
Сфотографіруйте. Ну дайте факт.
Ми прошлий тиждень ходили в
Факти дайте. Факти.
Ми...
четверту зміну, один той же самий КрАЗ, він кожну ніч з
А на рахунок, послухайте.
Він возить повний
арочним кріпленням виїжджає з шахти.
Ну про що ви говорите?
запечатаний повністю.
Ну це може ви не знаєте.
Ну, ну сфотографіруйте, визвіть комісію.
Ну ви, може, не знаєте, ми їздимо на роботу, ми бачимо то. І...
Так само, як говорили на першій шахті, там возиться.
Шановні, це ж просто.
Ну перевірили, що возиться. Де возиться? Ну, і ви зробіть, визвіть, зробіть засідку.
Добре, ми так і зробимо.
Будь ласка.
Зробіть, зробіть засідку, нема питань.
Тільки не для камери зробіть, а до камери, щоб вже на камеру було чітко видно.
Питання до генерального директора.
От машина, от крадіжка.
За червень місяць
Єдине, що мені от з того всього подобається, що нарешті от ви вболіваєте. От я бачу колектив, який вболіває за свої робочі місця.
Повідавай.
дві ППМки, шість конвейерних стрічок, комплекс цілий, який ви загубили, до
Ні, ну правда?
У нас були кіло...
речі, під вашим керівництвом.
У нас були кілометри лент.
Не приїхав Путін з Чукотки, а ви були в Волинь-ДП. І по вашим наказам цілий комплекс, який забрали з дев'ятої шахти, загублений. Комбайн один сто один перший. Зараз в нас, зараз можемо ми ставити цей комбайн, тому що пласт, який є зараз в новій лаві, на перших ночах сімдесят-вісімдесят метрів, метр п'ятдесят якраз відповідає цьому комбайну. Але в нас немає чим заряджати. І ви приїжджаєте, приходите і кажете, і ставите ультиматум, що як ви нам арку не дасте, ми вам то не дамо. Даємо вугілля. Забираєте обладнання і все остальне, даже, ну, грубо говоря, труси знімемо і вам віддамо, щоб ви вже наконець-то вже, мозги у вас, блін, вже нормально почали працювати, щоб ви вже не засрали хоч тоє, що забрали.
Оце
Що ви не засрали? Де ці ленти, що були? Де ці ППМки?
контролюй, трошки контролюй себе, свою мову. Будь ласка.
Ви мене вибачте, як мене тут матюками обзивали, то це нормально.
Та ти матюкаєшся не менше, ніж хто матюкається.
А як я розмовляю на повишеному тоні, то це ненормально. Я повинен себе контролювати.
Ну тільки без матів, тільки, будь ласка, без матів.
Я не матюкався.
Як ти не матюкався?
Що я сказав? Який я матюк?
Трошки контролюй свої слова.
То, що ви засрали, це не матюк, це реальність.
Частина, частина.
Ви вступили, завалили комплекс, ви під вашим керівництвом, і генеральний директор, і технічний
Задаєш питання біля
Та генеральний директор ти був Клюка, і директор був Червоноград, і головний інженер був Червоноград.
директор. А ви де були? Ви там не працювали?
Я не працював я там.
А ви були де?
Теж не працював.
Технічним директором,
Технічний був.
Технічним директором.
ну,
Ви нічого не знали, не бачили і не чули.
Ви чуєте, так питання.
А зараз що?
Так, <clears throat> почекайте.
Василь Васильович.
Василь Васильович, бо я бачу, електролізується така ситуація. Ми зараз перейдемо ще трошечки до образ і так далі. Давайте будемо трошечки до конструктиву повертатися.